Угу. Знаєте, я розпочну свою доповідь коротку. Я не буду затягувати, насправді, більше це буде як рефлексії і відповідь на те ключове запитання, яке задали ви. Але, з вашого дозволу, Василю, я розширю рамку вашого запитання, тому що сучасною, модною та привабливою насправді Україну це замало зараз.
Будь ласка.
Да? Я думаю, що сучасною, модною та привабливою, скажімо, пік цієї сучасності та привабливості зробили ми всі в синергії. Як політики, так держава, так і громадяни. І воно співпало насправді з повномасштабним нападом Російської Федерації. Як це не парадоксально, можливо, там з боку виглядає, але ми показали всьому світу, що таке українська нація. І тоді ми стали на пік сучасності та навіть модності. Навіть можна подивитися за останні півтора року, наскільки проривною стала українська дипломатія, наскільки ми розширили горизонти свого дипломатичного та політичного представництва в усьому світі. А тому, як на мене, цей фактор сучасності, модності та привабливості потрібно зараз вже підсилювати факторами сталості, успішності та прогнозованості. Тому що можна скільки завгодно бути успішним та просто привабливим, да, і модним, і сучасним, але якщо ні бізнес, ні люди не можуть прогнозувати, вони не захотять повертатися в цю країну, вони захотять, про те, що казав пан Олексій, можливо, і виїхати далі з країни. І більше того, ми ж не залучимо ті кваліфіковані кадри, які нам будуть потрібні з інших держав, про що казала пані Світлана. Тобто ця політика від політиків, вибачте за тавтологію, вона має бути дуже комплексною, вона має вирішувати питання як того, щоб не виїздили, як те питання, щоб як повертати, в тому числі, да, і репатріантів, можливо, і, звичайно, міграційна політика, яка базувалась би на принципах потреб, да, на принципах попиту, і вже для цих негромадян України створення також відповідних умов, тому що від цього буде залежати наша економіка, в тому числі, як мені здається, Розділити важко. І от візія, тому що в назві нашого круглого столу є слово «візія». До цієї візії ми маємо йти через формування чіткої, зрозумілої стратегії спільних дій, якою можна було б назвати місією, через призму цінностей. Якщо ми зрозуміємо, на базі яких цінностей ми і куди ми йдемо, то ця візія, вона буде максимально кристалізована. Да? Ми будемо просто тягнутись до того, що ми розуміємо. Ну, а це насправді класно, тому що зараз, ну, на превеликий жаль, десь наша політика по багатьом причинам, вона як лоскутне одіяло, да? Тобто ми десь трошки просунулись, десь ми трошки просто поговорили, от, а десь залишились на місці, а можливо і на крок назад відступили. Немає комплексності, на превеликий жаль. Держава має створити рамку. Держава має створити сталу рамку, а політики, от якщо запитання до політиків, ну це ж, до речі, і політики, і полісі, да, відносно належного врядування. Політики – це кров цієї рамки, яка має створювати держава загальною стратегією. І, як на мене, це надзвичайно важливо. Завдання політиків бути динамічними. Політика – це не сталість, політика – це динаміка. От наскільки політик відчуває нерв громадянина, наскільки він готовий реалізувати його бажання, прагнення, а не просто прийде до влади законсервуватися і обрізати всі зв'язки з громадськістю. От настільки в нас буде успішна політика в цілому. Якщо в нас політики різних рівнів, в тому числі й на міжнародній арені, будуть йти по цим принципам, це буде, ну, скажімо, можливо, еволюція, можливо, навіть революція в напрацюванні внутрішніх політик. А далі, далі урядовці нехай напрацьовують багато варіантів полісі, з яких самі виберуть найкращий варіант згідно кращих практик сучасного ефективного врядування. Питань немає. І відносно міжнародного контексту, останнє, в принципі, що скажу. Нам надзвичайно важливо все ж таки формувати так нашу політику, що вона була Щоб вона була інтегрованою, в принципі, з світовими найкращими практиками, в спільну, як мінімум, європейську політику. Але разом з тим є ризики десь калькування. Ми на ці ризики, як на граблі, стаємо, в принципі, постійно. Ми намагаємося щось брати, якусь кращу практику, намагаємось просто її калькувати. Не буду нікого згадувати, щоб нікого не ображати серед наших урядовців і минулих років, і минулих, так мовити, політичних циклів. Але це калькування насправді до чого гарного не призводить. Тому, резюмуючи, політики, якщо вони будуть дійсно ставити собі за місію зробити щось корисне для держави, для людей, оце буде їхня найкраща цінність і найкращий функціонал. Це я зараз, до речі, не про високопарність. От абсолютно. Я про дуже конкретні, прагматичні речі. Якщо людина ставить собі за ціль дійсно покращити рівень життя людини та держави, та громади на будь-яких рівнях насправді. От по питанням ідентичності також колеги дуже класно згадували, Таміла Ташева, то насправді, мені здається, ми отримаємо абсолютно, абсолютно нову якість політики. А якщо все залишиться так, як зараз, з закритими каналами комунікаціями між людьми та політиком, між громадою та політиком, між регіоном та політиком, між другими країнами та політиком, то, на превеликий жаль, все залишиться так, в такому рівні стагнації, як воно зараз здебільшого є. Дякую.